О, блін, тут би було б файне місце, ну, посадити якісь, якусь березу, може. То в мене так помало посаджених тих дерев, що я ж не, не, не знаю, куди, що то, чим всі зайнятися. Ось, всім дай Боже, друзі. Ви сьогодні на каналі Сільський Виживач. І сьогодні, бачите, в мене тут таке життя фермера такого маленького. Тут я займаюсь господарством фермерським. Ти таке, у мене тут недавно була, лопнула та, та шина, бо я вам все розкажу. Я вчора їхав вивозити гній з моїм колегою. Вивозив гній, і у мене, коротше, може, можливо буде, що я заїхав на якийсь, на якийсь лопнув шину, аж не, навіть не знаю, коли то було. І то а де хтось такий.
Алло, дай Боже, хтось є?
Чекай, біжу, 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 біжу.
Алло?
Чекай, я фіртку. О. О, дай Боже здоров'я.
О, дай Боже здоров'я, Сансанич.
Дай Боже. Що ти?
Чуєш, пам'ятаєш, ми вчора їхали гній вивозити?
Ну, пам'ятаю.
Ну, то тобі не здається, у тебе шини не полопали від чогось, бо в мене одна проби, пробивши шину там.
Та, в мене полопнулося так, од... одна шина полопнулася. Ходи, покажу тобі.
Ага.
Ходи. О, дивись, ба...
Де, спереду чи ззаду?
Отут, отут. Бач?
А, ну, вижу, вижу.
Таке, блін.
Коротше, є одна неприємна ситуація. Е, знаєш, де гнилий міст є? Там, де річка йде.
М-м, вроді щось припам'ятаю, там де пісок, брат.
Та, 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 де дорога така йде.
Ну, що, так, пам'ятаю щось. Та, та.
Ну, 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 коротше, виходить, що вчора ти як поїхав додому після роботи, я з шлапаками пішов пити трохи, ну, по сто грам, то понятно.
Ну. Ну, ну.
І виходить, що так напився, що в'їхав і утопив трактор. Треба би ти поміг витягнути.
Мать ти весела, ти ж... А ти як же туди заїхав, йома?
Треба би ти сі подивив, бо то словами не поясниш, то, коротше, то міст зламаний.
Де, давай швиденько, бо... Чекай, фіртку закрию, бо то... Фіртка в мене ж нова, я ще не знаю, як всі пользуватись тим. Використовуватись тим. Нові технології, щось кажуть.
От.
Давай біжимо швиденько.
Ну, коротше, їхав, ну, то, коротше, вчора сі напив, як е, цей, послідний алкаш.
Ну.
Понапивалися, думаю, знаєте, ти знаєш Миколу, ні?
Ну, я знаю, Микола Борщ, ні?
Я вчора, ну, ну, Микола Борщ, то ми вчора з ним поспорили, що переїду через цей міст. Боже, та ми почали з ним їхати. Він ходив, виходив чуть у цьому озері сі не втопив, я його ледве витягнув, відкачав.
А ти як сюди заїхав, йоми? А ти, ти, блін.
Та я не знаю, коли цей заїхав. Це виходить, що він давав газ, а я улетів такий.
Ти даєш, ляха-муха.
Десь і тут все сі попроламлювало, десь і дошки загнилі, трактор зап...
Та ти дивись з тим, з тим борщом.
заплішив.
Ей, блін, ти дивись з тим борщом не, не спор, бо то, знаєш, то, той Микола, той Коля, то він ще теж, блін, той дятель, бляха-муха. Якщо з ним всіх поспориш, то все, то тут рахуй, ти щось вже втопив щось.
Ну, т-
Бо він, якщо ти з ним спориш, то все, він тобі зразу каже, там, топи щось своє. Він ще теж таке трохи дурне, знаєш.
ну, то, то. А я з ним поспорив, що переїду через це місце, та я як з розгону дав, боже, я як влетів тут, а почали доски стріляти, коротше, шина.
А я бачу, як ти, я бачу, як ти тут, блін, всі затопталося.
Я не знаю, ну, чуєш, я не знаю, я не знаю, чи ти бачиш, що ця шина бахнула повністю, розірвало її.
Ну, та видно, як тут трохи з колючкою, походу, ні, е, гострим кол- кінцем зачепнулось, походу.
Ну, від дош, від дошки розірвало, коротше, шину треба міняти.
Та, та.
Ну, коротше, та, так що поможеш?
Коротше, давай швиденько побігли. Ну, та в мене є трактор, все працює, все добре. Зараз швиденько візьму цю стяпку, ланцюг. Ні, в мене... Де ти є? Алло.
Та я тут.
О, ти я щось заблудився. Коротше, давай таку побігли швиденько. Слушай, ти знаєш кого?
Ну, бо то зараз ще...
Знаєш кого тут це сіно?
Що?
Ну, це солома?
Ко?
Та то є цієї Ані Ганючки.
Йо?
А, ні, то є Ані Ганючки, то в неї такі поля, бляха. В неї є, є, є ці два сина, всі займ, займаються господарством.
Ніхрен... Нічого сі баба тримає тут господарство, яке файне сіно, а, а свого ж би не... Ну, а чого ж, а свого ж би тако не дозволила, аби там кавалку взяти, знаєш, щоб для кролів підстелити.
Ну, а я, то тут, тут за вікном всі дивляться, бляха, ще щось скажуть комусь, що то ми вкрали, знаєш. То все ліпше не, не, ну, не красти, знаєш. Вже.
Чуєш, та я їй покажу, де реки зимують, я десь їй візьму свою...
Та.
Е, ж, е,
Порозказують на все село, бляха-муха.
ну, чуєш, я візьму свою жигульку, візьму з пару мішків, е, чорний мішок накигну собі на голову, то воно що буде виділо, що то я кра- краду там сіно.
Та може хтось побачити, знаєш, тут, тут все може бути. Наше теж та трохи.
То в мене на... Ну, то в мене, чуєш, в мене на запасний є варіант, то є у багажнику лопата, у разі чого ти й прихлопну, то й все, то й нема.
Ну там можна і таке зробити, знаєш. Чекай, я ту фіртку відкрив, бо то я купив недавно собі нову фіртку, а ще не знаю, як тут.
Чуєш, а у тебе що такі... Чуєш, а у тебе що такий пес злий? А де той пес?
А вон він тут бігає, во. За машину тут.
А він ще кусає?
Ні, він такий спокійненький. Та й тут повісив, щоб, ну, злодії не, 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 не заходили сюди на подвір'я, знаєш.
А.
Бо то бувають такі.
Чуєш, а що я ворота не гон закрити? З цими технологіями попробуй розібрати.
Так. Чекай, я їх закрию на ключ, бо тут всі бувають різні люди, знаєш.
Ага.
Так, давай побігли до, до того трактора, знаєш. Дивись, який в мене трактор, йо-моє.
Ну.
Я ж всі тішусь.
Нічого собі, це... Це у тебе самоділка, я так розумію, так?
Ну, та я сам складав, я, ну, ще колись, десь два роки тому я був склав з одною колегою, з одним колегою. Ну він, ну, дуже файна колега, він в цьому, цьому всі розбирається дуже сильно.
Дивись, в мене ще тут стоїть Урал, ще мотоцикл. Ще з дев'яностих років, знаєш.
Нічого сі, а на ходу чи треба ремонтувати?
Але я з ним не... Та, ну там ще треба поремонтувати, бо він такий грязний трошки. Колеса трошки був проїхався.
А, ну то виджу, що тут треба свічки замінити, бо нема тут таке.
Та. Ну.
Добре, давай ходи, будемо витягувати трактора, бо то...
Та, давай. Давай залізу. А ну, поможи мені там завести.
Да. А то туди, тут де ці дроти йдуть, щось підстави дроти, вижу.
Та-та, там трошки прокрутити.
О, чекай.
Давай, давай, і...
Все. Давай, давай, давай.
О, все, дякую. Бо то він в мене сі заводиться, десь не заводиться, знаєш.
Добре. Ну то я поняв, чуєш, а у тебе якісь ланцюги є, бо я ланцюгів ніяких не бачу, як ти мені будеш трактора витягувати?
Так. А во стоїть справа.
То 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 є то?
Ну, та він тягне, аж може потягнути якусь фуру прям. Такий мощний.
А під скільки тонн то є?
О, там він може там десь до трьох, до тридцяти тонн.
Ніхрена сі, тут у тебе такий апарат мощніший.
Такий мощний. Ну, то він ще з український, знаєш. Хтось і купив на, на базарі.
То я понял. Ну а за скільки брав?
А брав десь за дві тисячі гривень.
Ну то дешево, я думав, що буде дорожче, а так то, знаєш, при такі, за такі гроші, то можна, можна, можна.
Та. Та хоч, та хоч щось, він, він тягне любу техніку, бля. А ну, поможи мені там зачіпнути.
Добре, ну, чуєш, Сансанич?
Що?
Давай я швиденько біжу туди до свого трактора, бо може зараз якісь ще шлапаки прийдуть, що там мені обіцяють того трактора, ти я краще попильную, добре?
Добре. Добре, давай, відкрий мені там ворота, щоб я проїхав, знаєш. Я поки що тут закрию свій гараж. Всяке може бути.
А, чекай. Ну.
Ну, Барсіка я лишаю самого.
Як тут от? Ну то ти пса лише на сторожі.
Та, він слідкував щось. Ну, то ти бігав вже.
Ну то все, давай, я, я, я побіг.
Добре, давай. Ой, йо-моє. От тут, тут таке буває. Лопнула шина, ще мого колеги. Топився, бляха, той... Як у нього М Т З вроді. А в нього то М Т З ледве їде. То ще той М Т З ще з дев'яностих років. Він чи був колись давно купив, чи то може хоч діду, дідовий М Т З, вроді, я не знаю, не пам'ятаю. Але, ну, завестись може. Але на такі болота заїхати. Та я навіть не знаю, як він ще туди заїхав. Бо я по правді скажу, де я зараз їду, то то навіть не кожна, не кожна машина проїде. Так, ну давайте вийду, ручник поставлю. А що ти тут?
А ти вже є, є?
Що ти?
Ну то став тут трохи на кабіну постояти, бо того, що, знаєш, я пильнував, що перші якісь шлапаки прибігли, тут пильнували, то вже камінцями кидали по вікна.
Угу, добре. Що там? Та-та, тут бувають такі діти, знаєш. Що там пес собі сидить?
Та то не мій пес.
А, я думаю, що твій.
То то де мій? То в мене жодного пса був, я мав, я був колись завидна людина, два, два коні на село і то курва поздихали.
Ну ти даєш. Я, я думаю, що тебе є пес. Ну добре, коротше, давай причіпаємо.
У мене пса нема.
Давай причіпаємо, давай.
Добре, давай під'їжджай трактором, та будемо підчіпати.
Давай. Та-та, давай, все. Що там? Причепив вже?
Вроді, вроді все файно, а, той, Сансанич, вроді все підчепив. А думав, що має витягнути, а, а, а ну пробуй.
Ну тут добре є. Добре є. Та має витягнути, бо, бо цей йому ззаду він має тягнути, знаєш. Ти давай там кажи щось. Щоб. Давай. Бо я зараз на всі обороти буду газувати, знаєш, щоб нічого не сталося, давай.
А ну давай кигни.
Що там, газує?
Ну, головне мені колеса не повідривай.
О, блін.
Йой, давай, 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 давай ще трохи.
Підстрибуй, йо. Давай, давай, що там ще?
О, давай, кигни, кигни, кигни.
Газує, газує. Давай якось вийду на землю, бо то...
Ну, то файно є.
Що, є все? Давай, вичіпляй.
Чуєш, я тебе не чую, що ти там говориш?
А, то я думаю, що ти не йшов, бо я тут трошки відкрито. Е, вичіпляй давай.
А, що?
Вичіпляй, говорю.
А, відчіпати?
Ну, тут. Так, давай вийду. Все, добре є? Ну, пробуй.
Та напевно, відчі... це щось... Коротше, де ти є? Дивись, воно тут ось заплішило, щось і не не відчепити.
Ой.
Чуєш, е, я не знаю, чи трактор сі запустить, можеш е, докигнути вже до хати, я тобі там вже е, з пару копійок дам, там двісті гривень.
А там мені не треба ті копійки, ми колеги, ми з народження тут же. Знаю добре.
Ну то так, е, Сан Санич, але то розумієш, ти мене послухав, то, то мушу дати з пару копійок, то як не як.
Та даш мені ж там пару мішків зерна, я собі вже курам порозкидаю, знаєш.
О, то в мене якраз там є з пару мішків зерна, ну то все.
О, давай, давай ліпше мішка, мішки, то... То добре.
Ну то все, по рукам, так?
Та-та. Все, я вже відчепив.
Все, давай.
А ні, давай, давай ліпше причіплю, бо то зараз е, тебе треба буде вести. Чекай, чекай.
Все, все, все. Добре, ти кигни.
Добре, давай.
Все, я біжу додому, якщо ти прикигнеш.
Добре, давай. Все, зараз буду, буду. Так, коротше, зараз, друзі, будемо вести той, ну, його трактор. Бачите, які по ямам таких виїжджаю. Ото, ну, він би міг би взяти, ну, проїхатись, але в нього там трошки мотор слабий. У мене тут такий мощніший мотор, бо я сам збирав його. Мого Ю М З. Ну він так добряче їде. Так, я тут надію, що у мого, ну, ну, колеги є там інструменти якісь, щоб я його там завів. Бо то... Бо зараз завести його, то буде важко. А там може якимось... Може акумулятором якось заведу, чи ну і буде видно якось. Бо тут теж не знаю, чи, чи то акумулятор сів в нього, чи... Ну, на всяк випадок. Провіримо там. Бачите, у нас тут таке село. Люди ходять.
О, там Юра ходить. Диви, там під, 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 під колеса не заходь, бо там він теж трохи дурне. Ну, він теж з тої сім'ї трошки не, не... Ну таке. Коротше, зараз заїжджаємо сюди, у нього тут... Ні, чи, чи тут, чи ні? Де він тут живе? А йо-моє, я ж проїхав поворот його. Його подвір'я.
Алло, Сансанич! Алло!
Чекай, чекай. Що він там кричить щось чи ні?
Алло, я тут!
Чекай, що він щось говорив чи ні? Дай Боже, що ти?
Алло, що, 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 я тебе не чую, що?
О, все, вийшов. О, все, дай Боже здоров'я, все.
О, то файно, файно, типу, подякував, дуже ти мене виручив.
Ну, то дивись. Так, трошки чистенький у нього.
Ну, то, то дивись, бо...
О, бачите, музика грає.
Ну, то я перше радіо нас, настрою двійка музика грає, послухай, стань.
Ну, ти теж? А ти за яких ти радіо брав?
Та тут, коротше, тут був, так скажем, агроном, котрий дуже вимахував.
М.
Знаєш, що він гектари має там полями чи ще щось.
М. Ага, понял.
Та й залишив таке радіо, я трохи собі хотів присвоїти, знаєш ти.
А, понял, понял. Коротше, давай відчіпляємо. Так. Чекай, тут, тут по-інакшому трошки.
Ну то коротше, добре, ми пізніше відчіпимо, ходи на каву, ходи перекусиш.
Добре, давай зараз. Бо тут зараз такої мороки. Дай попробую завести. Твій трактор, чи все працює, чи ні.
А хіба давай вже лишимо на завтра, ходи, тоді добре.
Та давай, може, за, зараз швиденько так. Зараз при, причепимо ті всі шнури сюди причепимо.
Та, та, та де, ми, ми, ми не заведемо, все, акумулятор.
Та давай, може, а може зап... попробуємо, давай. Що там? Заводиться чи ні?
Та тихо, Сансанич, бо я собі так пальці тяпнув перше. Ах, бляха-муха, рука болить.
Ну ти даєш, йомаю.
Чекай, а ну, ну, сяду.
Ну.
Чуєш, а той акумулятор старий десь можна здати чи ні?
Та я знаю, там можеш, типа, на металолом, але то тобі дадуть сто гривень за нього. Та ліпше можеш.
А, то до сраки.
Та продай комусь, комусь алкашу, він купить за тисячу гривень може.
А, продам якомусь сільському алкашові, та чистий спокій буде.
Та, та, він то може собі візьме. Що вже?
Ну, чекай, зараз буду про, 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 пробую.
А ну давай подивлюсь, що там ще там є. О, ви.
А ну я не знаю, чи то чути, чуєш?
О, видно крутиться вже.
Перший...
Все, завівся, завівся. Чуєш, то добре є?
Та ні, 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 та де?
Та є, ні?
Ні, він сіпає щось, а ну чекай. О, давай, давай, давай.
О, та тебе він.
О!
Щось та там всі зацвіло, все, що ти... Не знаю, коли, коли ти його останній час, останній раз чисто.
Я тобі так по правді сказав, що я не знаю. Коли останній раз його чистив.
Та те, то може, та. Ну, коротше.
Я колись, колись достався він мені від діда, по правді сказав, що я їздив на роботі.
Ага.
Постоянно був на роботі, ти знаєш, та й часу не було почистити його. Тут десь і тут крило зігнуте, вже ржавіє, вже тут.
Та та, ти знаєш. Та то він, походу, ще з дев'яностих років, ти скажеш.
Ну. Ну то добре, десь трактор працює, я заглушу, чуєш, заглушу трактора, ходи зі мною на каву трохи вип'ємо, ти посидимо.
Добре, я зараз собі привезу на... Та, та. О, давай, може. Що, може по п'ятдесят?
Та, та можна, ходи тяпнем файно, я йду, е, візьму з е, віти я сховав, знаєш, бо то моя е, кричить, що постійно е, п'ють і що я як алкаш кончений, знаєш, ти сховав там.
Давай. А, ну, я понял.
Д- то, добре, я йду там візьму, а ти почекай мене тут.
Давай, давай. Давай, пішли. Давай, пішли, все. Давай. Ой. <laughs> Та чекай, біжу, біжу, біжу.
Є вдома чи нема? Я тут, а з цієї сторони, тут фіртка не відкрита.
Ну.
Дай Боже здоров'я.
Де?
О. Це я тут, а Сансанич, я вже виліз через фіртку. Коротше, знаєш, де старий міст є той, що зогнив там?
Ну, знаю, чекай, а ти хіба не, не, не борщ?